Мир вам, брати і сестри, слава нашому Господу за дарований Богом час, в який ми разом з вами спокійно, тихо зібрані в ім'я Ісуса Христа, слухаємо Боже Слово, перебуваємо в молитві, славимо ім'я Господнє, слава Богу, брати і сестри. Слово Боже, яке я хочу прочитати при закінченні нашого служіння, записане в 37 розділі книги Іова. Читаю із 23 віршика. Вседержитель, ми не можемо розумом осягнути його. Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не гнітить. Тому нехай благоговіють перед ним люди, і нехай тремтять перед ним усі мудрі серцем. Браття і сестри, сьогодні в нашому зібранні прозвучав такий вірш. Перші слова його були: «Хто сказав, що Бог не чує молитви?» Я думаю, брати і сестри, що серед нас, людей, віруючих в Бога, немає таких, хто б наважився сказати, що Бог не чує молитву. Ми знаємо, що Бог чує всі наші молитви. Слава Богу! Але буває так, брати і сестри, що Бог не завжди подає нам те, що ми просимо Бога. І не завжди Бог відповідає так, як ми хочемо або як ми чекаємо відповідь від Бога. Не завжди в нашому житті звершується все так, як ми просимо в Бога. Дорогі брати мої сестри, я якось задав запитання в новорічне служіння в нашій церкві. Кажу, брати, сестри, за пройшовший рік, за минулий рік, хто з вас може сказати, що Бог якусь молитву не почув чи не відповів? От ви молилися, а Бог не відповів. Тишина. Всі погоджуються, що Бог відповів на кожну молитву. Я думаю, брати і сестри, що були там люди, які ще не дочекались своєї молитви, яким відповідь прийшла не так, як ми собі хотіли, просили в Бога. Але Бог молитву чув.
Коли ми читаємо історію життя або той фрагмент із життя Іова, про який нам написаний в Слові Божому, ми бачимо, що Іов свого часу, будучи праведною людиною, він пережив дуже багато випробування і, можна сказати, перетерпів багато болю. Я не буду деталізувати, але ви пам'ятаєте, що прийшлося пережити Іову, коли він лишався одного за другим в своєму житті. Брати і сестри, було в нас коли-небудь, коли ми чогось лишилися в житті. Машина розбилась, будинок згорів. Може, не кожний це пережив, але хто пережив, то ви можете зрозуміти, що це дуже нелегко пройти. Стільки запитань приходить. Чому так, Господи, Боже, за що? А Іов пережив, коли він лишився всього. Браття, сестри, хтось із нас переживав, звичайно, є такі люди, які хоронили своїх дітей. А Іов похоронив всіх дітей в один день. Колись 10 років вже минуло, коли ми з жінкою отруїлися газом у хаті. І от одної думки, що прийшла мені, дітей вже нема. Бо ж діти теж були з нами в хаті. Я, брати і сестри, ледь не втратив свідомості. Але дякувати Богу, що діти їм не зашкодив той чад. Браття і сестри, Іов похоронив своїх 10 дітей. Настав день, коли люта проказа його поразила. Хвороба, з якою він не міг навіть з людьми поговорити зблизька. Притому розпадалося його тіло. Ця хвороба мучила його не один день і не два. Брати і сестри, а Іов терпів. І я думаю, весь цей час він щось говорив і молився Богу. Бог чув Іова, Бог чув його слова, Бог прекрасно понімав і бачив ситуацію і стан Іова, тільки Іов не міг Бога зрозуміти. Іов не міг зрозуміти, що робить Бог, за що його постигли такі труднощі, такі страждання, чого в його житті він людина, яка все своє життя терпеливо, вірно, свято, богобійно, праведно жив перед Богом, він повинен був це терпіти. Браття і сестри, Іов не міг зрозуміти, чого Бог так зробив.
Ну, я думаю, що ми розуміємо, коли читаємо Слово Боже, що там були зібрані діти Божі, і прийшов одного разу сатана, який клеветав на Іова і говорив Богу: хіба даром непорочний Іов? Хіба він так просто вірно служить тобі? Ти забери від нього це все. І Бог допустив. І Іов, проходячи страждання, він навіть думки не міг допустити, що там десь в вселенній, перед Божим лицем, Бог при мудрості великій, в його величі, могутності вирішив усім тим, хто предстоїть перед Богом, і навіть самому сатані, показати, що Іов вірний Богові. Браття і сестри, ми часто в житті проходимо якісь ситуації, моменти, і нам здається, що Бог не чує нашої молитви або не відповідає на неї. Опускаються наші руки, ми порою думаємо, що скільки ще молитися. Брати і сестри, Бог, написано, Він нікого не притісняє. Іов каже, Вседержитель, ми не можемо розумом осягнути Його. Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не гнітить. Багато прикладів у Слові Божому, брати і сестри, коли ми читаємо за долю такого молодого чоловіка, як Йосипа. Це був добрий хлопець, дуже послушний в домі батька свого. І от сталося так, що в його ранній юності його рідні брати вирішили вбити його, потім продали його в рабство. Його доля, його життя, воно продовжувалося дуже і дуже нелегким шляхом йому довелося йти. І, брати і сестри, коли він в яму попав, коли його продавали в каравану, який йшов у Єгипет, коли він попав у тюрму за те, що захотів бути чистим і непорочним перед Богом і перед паном, якого служив. Хіба Йосип не молився Богу? Він молився, але вимушений був іти тою дорогою, яку оприділив йому Бог. І, брати і сестри, настав день, коли і для Йосипа, і для всіх, і для братів його стало зрозуміло, чого Бог повів його цією дорогою.
І він сам казав, для того я оказався в Єгипті. Браття, сестри, Бог чув молитву Йосипа, але в Бога був план, в його був намір. Він хотів щось звершити, і цей намір він дуже славний, великий, дивний. І хоча Йосип весь цей час молився Богу, Бог до певної мети вів його, і Бог прославився в його житті. Слава Богу! Я згадую маленьку дівчинку, яку свого часу сиріяни в полон захопили в Ізраїлі. Коли те дитя було захоплене в полон, коли війна йшла, коли, можливо, там вбили її матір, може, якісь інші були обставини, хіба та мати не молилась Богу? Чи не молилась Богу ця дівчинка, в якої хватило віри сказати воєначальнику, якби він пішов в Ізраїль до пророка, то він би став здоровим. Брати, сестри, напевно, молилась Богу. Напевно, була ситуація, коли, здавалось, Бог не почув, чого забрав її цей ворог в полон, чого вона там опинилася в домі цього воєначальника. Але настав день, брати і сестри, про який говорить Біблія, що більше сіріяни не ходили воювати з Ізраїлем. Дорогі християни, ми живемо у непростий час. Багато людей задаються питанням, чого Бог мовчить і не відповідає на наші молитви, якими ми молимося вже майже 2 роки, що Бог помилував наш край і зупинив війну. Я чую багато запитань від людей віруючих, від людей цього світу. Дехто навіть із-за кордону телефонують, хтось навіть якісь пропозиції дає, може, це треба вседержавну молитву зробити, може, якось Зеленському донести, щоб він це зробив і так далі. Браття і сестри, Бог має свій план. Вседержитель розумом, ми його не осягаємо. Що робить Бог? Які його наміри? Які його плани в житті нашому, в житті нашої країни? Браття і сестри, один знає Бог, слава йому.
Ми чекаємо і віримо, що Бог щось поміняє. Але, браття і сестри, нам здається, що Бог мовчить. Нам хочеться, щоб Бог нам розказав наперед, щоб Бог нам якось відкрив, щоб ми знали, що буде далі. Но, брати мої і сестри, Іов був праведною людиною. Він був числа тих, ким Бог міг похвалитися навіть перед сатаною. Ти не міг не помітити цього чоловіка. Але Бог Іову не пояснив. Браття, сестри, нам хочеться, щоб ми все знали. Але Бог є Бог, а ми просто люди. Бог хоче головне, щоб ми з вами завжди молилися і не унивали, вірили, що Бог є той, який чує наші молитви. Слава Йому! Одного разу, коли три мужа, за які сьогодні також згадано було в цьому собранні, Седрах, Мисах, Авденаго, вони оказалися перед істуканом, перед яким поклонялося все Вавилонське царство. Вони істукану не поклонилися. Цар, я так розумію, покликавши їх, говорить, що ми спеціально для вас, ради вас. Може, ви щось не зрозуміли, може, ви неправильно почули, може, щось ви не так зробили. Ось зараз зазвучать музикальні інструменти, і ви поклоніться істукану. Ну, я думаю, брати і сестри, що це були мужі, які стояли на досить високих посадах у Вавилонському царстві. Вони були мудрими людьми, грамотними людьми. І я так розумію, що вони переконано знали, що цей закон був в першу чергу проти них. Бо знали, що вони не будуть поклонятися істукану. І піч розпалена, і їх не стане. І вони кажуть царю, не варто цього робити. Ми все зрозуміли. Для нас це все зрозуміло. Ми істукану поклонятись не будемо. І їхні слова, брати і сестри, знай, цар, що Бог наш, якому ми служимо, він сильний нас зберегти від печі. Але якщо навіть і не так, то ми істукану поклонятись не будемо. Брати і сестри, Бог сильний це зробити. Але Бог піч не вгасив. Бог міг зробити так, що піч потухла.
Колись, як моя тітка, вона прийшла до Господа, покаялась, то її чоловік вирішив спалити дім пресвітеру церкви. Він працював оператором на нафтобазі, ну так як у нас на Наливній. То був ще радянський час, він мав доступ до горючого, націдив повну коляску каністр з бензином і приїхав палить пресвітеру хату. Він тільки вночі, він тільки одну каністру вилив, як лийнув ливень, він приїхав додому мокрий, як курка, нічого не загорілось. Бог міг так зробити і з тою печю розпаленою. Але Бог так не зробив. Брати і сестри, Бог допустив цим мужам бути в тій печі, але Він був з ними. Слава Богу! Браття і сестри, наступний закон, який видав Навуходоносор, то він говорив всім племенам, народам, язикам, треба поклонятися Богу Сидраха, Місаха і Авденаго, бо Він Бог живий. Слава Богу! Браття і сестри, для того, щоб виконався Божий план, Його намір, часто нам доводиться пройти якоюсь дорогою труднощі, навіть попасти в розпалену піч. Але, брати і сестри, Вседержитель нікого не притісняє. Він нікого не гнітить. Дорогі мої браття і сестри, все, що Бог допускає нам в житті, нам на благо. І навіть тоді, коли нам не зрозуміло, що робить Бог, продовжуємо молитись і вірити, що Бог сильний це зробити, відповісти на нашу молитву. А навіть якщо й не так, навіть якщо Бог не дасть відповідь, то Бог все одно є сильний. Він знає, що Він робить. І нам треба довіряти Богу нашу дорогу і далі молитися Господу. Я вже не раз приводив цей приклад у моїх проповідях. Я особисто знаю цього брата, він приїжджав, був у мене вдома. Він розказував це вже мені, бо я раніше чув від інших. Коли одного разу він, будучи пастиром церкви, батьком багатодітної сім'ї, його жінка захворіла на рак, і він продовжував молитися і кликав і просив: Боже, зціли мою жінку. Знаєте, було багато молитв, було багато прохань перед Богом, постів, народу Божого, служителів, але жінка потихеньку згасала.
І він каже, одного разу, коли я вже декілька ночей не спавши коло помираючої жінки, знаходився, я, каже, так втомлений, але совершив таку молитву, сказав: Боже, якщо ти не відповіси на мою молитву, я залишусь вдівцем, діти мої сиротами, я скільки буду жити, буду все одно проповідувати, що ти Бог сильний і мертвих воскрешать. І він каже, я з тою молитвою заснув, а коли проснувся, жінка була здорова. Слава Богу! Браття, сестри, його жінка жива дотепер. І це є живе свідчення того, що Бог хоче, провіряючи часом нас до останнього, чи ми можемо довіряти Богові, як Божі діти. Чи є в нашому серці справжня євангельська віра, яка говорить, що навіть якщо й не так, я все одно буду вірити і молитись. Навіть якщо в Бога є інший план, інший намір, на все Його воля, Він Бог. Брати і сестри, Він вправі розпорядитися нашим життям. Він вправі зробити те, що Він хоче, які в Його є наміри. Головне, щоб ми пам'ятали, як написано в Слові Божому, ми читаємо книга пророка Єремії, 29 розділ. Там сказано: тільки я знаю намір, який про вас, і він на добро. Слава Богу, брати і сестри! Що допускає Бог, що Він робить, це нам на добро. Вибраним Богом написано. Все содействує на благо. І труднощі, і хвороби, і випробування, і те, що ми переживаємо тепер, всі ці обставини, браття і сестри, все на благо. Я переконаний, друзі мої, що Україна не грішніше всіх народів, які живуть на землі. Але чомусь так Бог оприділив нам, нашому народу, пройти через це. І, друзі мої, нехай наша віра не гасне, нехай не опускаються наші руки в наших молитвах. Нехай ми, як Божий народ, будемо продовжувати молитися Богові, навіть якщо ми не розуміємо до кінця, що робить Бог. Знаймо одне, браття, сестри, що Він Ми його розумом не осягаємо. Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не гнітить. Тому нехай благовіють перед ним люди, і нехай тремтить перед ним усякий мудрий серцем. Брати і сестри, дорога церква, нехай коли не по-нашому проходить в нашому житті якийсь період життя, нехай наше серце наповняє благоговіння. Нехай тремтить наше серце перед Богом, щоби нам не роптать, не проявлять якесь негодування, а сказати, як Іов свого часу, який не знав, брати, сестри, що відбувалося в його житті. А він говорив: я знаю, що відкупитель мій живий. Алілуя! Слава Богу! Браття, сестри, Бог наш живий, Бог наш всемогутній, Бог наш чує наші молитви, Його намір нам на добро. Тож будемо триматися Господа, продовжувати молитися, а йому хай буде слава навіки. Амінь.